Воскрес. Воскресіння – це свято, це, певно, найперше свято для християн, без якого ми не могли б мати перемоги. І свято Воскресіння, воно тісно пов'язано із жертвою Ісуса Христа, з стражданнями. От і зараз ми чули вірш, який показує, що все воно було нероздільним, невід'ємним цілим в напрямку цілі приходу Ісуса Христа на землю. І задовго до самих подій смерті і Воскресіння Христа сталася така подія, яка говорить нам про здійснення Божого плану в спасінні людини саме таким чином. Це смерть і в майбутньому Воскресіння, як одного з етапів здійснення спасіння людини. Я прочитаю місце, яке записано в Старому Завіті, записано в книзі Ісая в 6 розділі. «У рік смерті царя Узії я бачив Господа, який сидів на високому і величному престолі, і краї риз його наповнювали весь храм. Навколо нього стояли серафими, у кожного з них по 6 крил, двома кожен закривав лице своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликали вони один до одного і говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, уся земля повна слави Його». І похитнулися одвірки брам від голосу тих, що кликали, і дім наповнився димом. І сказав я: «Горе мені, загинув я, бо я людина з нечистими устами і живу серед народу з нечистими устами. А очі мої бачили царя, Господа Саваота». Тоді прилетів до мене один із серафимів, а в руці у нього розпалене вугілля, яке він узяв кліщами з жертовника, і торкнувся моїх уст, і сказав: «Ось це торкнулося твоїх уст, і беззаконня твоє відійшло від тебе, і гріх твій очищений». І почув я голос Господа, який говорив: «Кого мені послати, і хто піде для нас?» І я сказав: «Ось я, пошли мене». В Біблії ми зустрічаємо двічі, коли стається така розмова між іпостасами Трійці, така ніби небесна нарада. Перша з них була, коли було заплановано і здійснено створення людини, і там сказано: «І сказав Бог, створім людину за образом нашим». І далі не буду повністю цитувати. І друга така от нарада от сталася в зачитаному місті, свідком якої був Ісая.
Покамість трошки я відволікусь від цієї події, для того, щоб ми могли трошки зазирнути в контекст історичний цих подій, коли сталося оце видіння у пророка Ісаї. Якщо ми подивимось на початок книги Ісаї, там ясно показується стан народу, які царі були в той час, які переживання в народу були, чому саме Ісая в цей період був призваний. І там яскраво описано, я зачитаю вибірково деякі вірші, щоб ми зрозуміли, в якому стані перебував народ ізраїльський. З першого розділу. О народе грішний, народе обтяжений беззаконнями, плем'я лиходіїв, сини погибелі. Залишили Господа, знехтували святого Ізраїлевого, повернулися назад, по чому ще бити вас, коли продовжуєте бути впертими? Уся голова у ранах і все серце ослабло. Від підошви ноги до тімені голови немає у нього здорового місця, виразки, синці, гнійні рани, неочищені, не перев'язані і не пом'якшені оливою. Новомісяча ваші і свята ваші ненавидить душа моя, вони тягар для мене, мені тяжко нести їх. Князі твої порушники закону і спільники злодіїв, усі вони люблять хабарі і ганяються за дарунками, не захищають сироту, і справа вдови не доходить до них. І наповнилася земля його сріблом і золотом, і немає числа його скарбам, і наповнилась земля його кіньми, і нема числа колісницям його. І наповнилася земля його ідолами, вони поклоняються зробленому своїми руками, тому, що зробили пальці їхні. І ще один вірш зачитаю. Вираз їхнього обличчя свідчить проти них, і про свій гріх вони розповідають відкрито, як содомляни, не приховують, горе душам їхнім, бо самі на себе накликають зло. Ми бачимо, що в народі Ізраїль, народ ізраїльський на той момент відійшов від Бога. Достатньо глибоко відійшов, що Ісаїя говорить, що подібно до содомлян. І що Бог не робив, як він не намагався навернути ізраїльтян до себе, вони настільки пов'язли в ідолопоклонстві, що вони не хотіли навертатися до Бога. Також я хотів би звернути увагу на двох царів, про яких ми сьогодні також будемо згадувати. Це цар Узія і цар Ахаз.
Цар Узія – це цар, про якого Біблія, Бог говорить, що він був богобійним царем. Він в достатньо ранньому віці став царем, в 16 років, і його царювання було найдовшим з усіх царів. 52 роки він царював над Юдеєю. І він доволі був сильним і таким успішним царем. Він за часів Захарії звертався до Бога, і цей священник навчав страху Божому. Він мав успіх у війнах, в нього була достатньо велика армія, він для армії зробив багато досягнень в плані військових, він зробив машини для метання стріл, для метання каміння, він забезпечив зброєю необхідною, він побудував багато веж, багато водоймів. Його царство загалом було успішним, і все було б гаразд, якби не одне але. Коли він зробився достатньо успішним і достатньо сильним, його серце, написано, що воно загордилося, воно запишалося, і це стало для нього фатальним, тому що коли загордилося його серце, він війшов в храм для кадіння, і внаслідок цього він був вражений Богом проказою і до кінця днів своїх був прокаженим. І цар Ахаз, ми трошки пізніше до нього повернемося, це цар на протилежність царю Узію, нечистивець. Багато написано в Біблії про його нечестя, і із таких найяскравіших, які ми можемо перечислити, він провів свого сина через вогонь, він приносив жертви на висотах, на пагорбах, він побудував жертовник за чертінням жертовника Дамаського і на ньому звершував жертви. <clears throat> Він зробив певні перебудови храму, про які його просив цар Асирійський. От така от картина вимальовувалась в часи Ізраїля, в часи Юди, коли з Ісаїєю сталося це пророцтво. І бачачи отакий занепад народу ізраїльського, і будучи Богом святим, Бог не хоче залишити все в такому стані, в якому він бачить. І тому збирається така певна, якщо можна її назвати, небесна нарада, на якому Бог хоче вирішити питання, як діяти далі, як зробити так, щоб навернути ізраїльтян.
І у Бога є план. Про цей план він говорив неодноразово перед цим. Багато пророків говорили, суддів говорили. Від самого початку заснування землі Бог говорив про те, що в його плані здійснити суд. Я знову ж таки прочитаю деякі місця, які тут Бог повторює. Перший розділ, 26-27 вірш. «І знову поставлю тобі суддів, як раніше, і порадників, як спочатку. Тоді назвуть тебе містом правди, столицею вірною. Сіон спасеться правосуддям, і сини його, які навернуться справедливістю». І з третього розділу ще прочитаю один вірш, 13. «Став Господь на суд і стоїть, щоб судити народи». Ми знаємо, що немає нічого спільного між святістю Бога, між Господом і гріхом. І для урівноваження цього рівняння Богу необхідно було звершити суд. Він не міг терпіти того, що чинив народ ізраїльський, він не може терпіти гріха, і тому, ворогуючи з гріхом і безпосередньо з батьком всього зла і всього гріха дияволом, він хоче звершити суд. В його плані звершити суд. І ось збирається небесна нарада для вирішення цього питання, як діяти далі. Ісаїя стає свідком цієї бесіди, свідком цієї розмови. І написано, що це стається у рік смерті царя Узії. У рік смерті царя, який був успішним, але який загордився. Це дуже схоже з тим, як ангел загордився, і ми знаємо його закінчення, що Бог здійснив над ним суд, і він був вигнаний з раю, він був скинутий з того місця, де був. І от саме в рік цього царя, який фактично, історія якого дуже схожа на історію падіння диявола, стається ця нарада, якої свідком є Ісаїя. Ісаїя свою розповідь розпочинає своє покликання із того, що він розказує своє враження від того, коли він став свідком бесіди. І тут це враження дуже гарно розписано. Він був вражений святістю, в яку він попав. Ця атмосфера була надзвичайно велична.
Опис ангелів, архангелів, які стояли, які постійно виголошували славу Богу, сама величність Бога, його престол, все це було перед поглядом Ісаї, і це змусило саме от усвідомлення бачення святості Божої, змусило його вигукнути і усвідомити свою нечистоту, свою гріховність. Він говорить: загинув я. Хто я такий? Я загинув від того, що я мав відношення до святості Божої. Але ця нарада продовжується, і на нараді піднімається одне питання: кого мені послати і хто піде для нас? Розуміючи стан свого народу, усвідомлюючи, що йому потрібно зміни, Ісаїя радо виступає за те, щоб щось робити. Він говорить: ось я, ти можеш мене використати, ти можеш послати мене зробити те, що необхідно, те, що ти спланував. Ви знаєте, повністю завершення цієї наради Ісаїя не описує. Кінцевий результат і висновок цієї наради ми можемо зрозуміти лише в контексті всієї Біблії і в контексті тих пророцтв, які далі буде говорити Ісаїя. Ми знаємо лише те, що Ісаїя був посланий сказати. Ми далі в 9 вірші читаємо: «І сказав він, тобто Бог, іди і скажи цьому народові». І далі Бог проголошує, що Ісая мав передати народові. Що Ісая мав принести народу і сказати, що ось є нарада, небесна нарада, яка вирішила щось зробити, вирішила когось послати. І він був тією людиною, яка була уповноважена самим Богом прийти до народу і сказати, кого Бог посилає. І в майбутніх пророцтвах він саме це розкриває. І він розкриває це в часи царя Ахаза, про якого ми згадали, нечестивця, коли ніби все вже настільки згустилось, що надалі не видно якогось наслідку, не видно якогось виходу з цієї ситуації. І Бог посилає Ісаю сказати, що хто буде посланим Божим. Він посилає його сказати, що ось від діви народиться син.
Посилає Ісаю сказати, що народиться Еммануїл, що народиться той, кому ім'я дадуть дивний порадник, Бог, Бог сильний, Отець вічності, князь миру, що народиться паросток, на якому спочине Дух Господній, дух премудрості і розуму, дух поради і сили, дух знання і побожності. Народиться той, що поясом стегон його є справедливість і поясом боків його істина. Народиться той, хто буде зневажений і принижений, муж скорбот, що зазнав недуги, той, хто узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. Той, хто був гноблений, хто як ягня був ведений на заколення, той, хто помре, але й той, хто воскресне, той, хто на подвиг душі своєї буде дивитися із задоволенням, хто гріхи багатьох понесе на собі. Оце післання було послано Богом через Ісаїю для того, щоб звістити своєму народу. На небесній нараді була відповідь на запитання, кого Бог вирішив послати. І цей посланик – це Ісус Христос, який прийшов в цей світ не тільки для того, щоб померти, але для того, щоб і воскреснути. І про це також говорив Ісая. І пізніше сам Ісус Христос, Він про себе і сказав, що Він є тим посланником. В Євангелії від Івана Він говорить в 17 розділі: «Як ти послав мене у світ». Він запевняє, що я той, хто Богом посланий в цей світ для здійснення суду і для здійснення спасіння. А суд Божий і полягав в тому, що Бог в Ісусі Христі наказав весь гріх. Все те, що було беззаконням для Нього, що було сумом і смутком для Бога, Він наказав в Ісусі Христі. Він цей суд, який спланував, про який говорив, Він повністю здійснив в Ісусі Христі. Але без Воскресіння смерть Христа не має значення. Все б закінчилось трагічно, якби смертю Ісуса Христа не було продовження, не було Воскресіння. І тому внаслідок смерті і Воскресіння Ісуса Христа Павло міг сказати: «Смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога?» Саме із-за того могли пролунати ці слова. Саме в цьому могли здійснитися всі бажання і всі плани Ісуса Христа. Підсумовуючи, я знову хотів би звернути увагу на ті події, які сталися на цій небесній нараді. Уявіть собі напруження, в якому відбувалася вся ця нарада.
Знаєте, якщо так якось намагатись проілюструвати, певно, це можна якось проілюструвати радою директорів якоїсь компанії, які приймають якесь надзвичайно важливе рішення в своїй компанії. Вони або хочуть якусь людину запросити, або розширити там свої володіння, розширити свій бізнес. І вони думають, як це зробити. Вони пропонують один варіант, інший варіант, і в кінці сходяться до чогось спільного. І щось подібне, напевно, було на тій нараді. Можливо, звучали якісь імена, хто міг би це зробити. І ми бачимо, що навіть Ісая, він ніби сам себе пропонує, але він, бачачи свою гріховність, він розуміє, що він повністю не може здійснити те, що було заплановано. І Бог, певно, це розуміє. І Бог дає йому післання зробити тільки те, що в його силах, звістити про Ісуса Христа. Можливо, звучали якісь ангели, які могли б зробити дійсним це спасіння. Але ніхто не зміг зробити це, крім Ісуса Христа. І на цій нараді найбільш напруженішим було те, що всі іпостасі Трійці, вони знали, якою дорогою ціною буде здійснене це викуплення. Да, і тоді було заплановано не тільки смерть, але і Воскресіння Ісуса Христа. Лише в Воскресінні виконалось повністю, в повній мірі післання Ісуса на цю землю. Лише в результаті цього посланничества можна здійснити те, про що говорить Ісаїя: «Тоді прийдіть і розсудимо, говорить Господь. Якщо будуть гріхи ваші, як багрянець, як сніг убілю. Якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну вибілю». Тільки в результаті того, що Ісус Христос не тільки помер, але і воскрес, і цим переміг смерть і диявола. І я зачитаю ту пісню хвали, яку Ісая складає в результаті всього, в результаті того, що він бачив і знає, що станеться далі. «Ось Бог спасіння моє, уповаю на нього і не боюся, бо Господь, Господь сила моя та мій спів. Він став для мене спасінням. І з радістю будете черпати воду із джерел спасіння. І скажете у той день: славте Господа, закликайте ім'я Його, сповіщайте в народах діла Його, нагадуйте, що величне ім'я Його. Співайте Господу, бо Він велике вчинив, нехай знають це по всій землі. Амінь.
Амінь.